Привіт! Давай подивимося, що він про тебе думає та що відчуває. Подумай про чоловіка, свого чи чужого. Та давай подивимося, так, що він про тебе думає та відчуває. Як завжди, буду просити залишати вподобайки, пиши у коментарях слово «приймаю». Та давай глянемо одразу, в яких енергіях ти знаходишся. Ти як наче намагаєшся зараз знайти а, якийсь такий компроміс в оточенні близьких, так, якусь гармонію хочеш знайти. А, застрягла десь, застигла в одній точці і хочеш якось це все гармонізувати та зрушити. Давай подивимося, що він про тебе думає, які його думки про тебе. Він думає, що ти маєш багато ідей, але емоційно тебе не задовольняє те, що якось ти боїшся вийти із зони комфорту, боїшся зробити крок вперед. Ти наче людина, яка можеш відстоювати свої кордони, перти вперед. Але от зараз він а, бачить тебе такою, знаєш, відстороненою від всіх. Він бачить тебе достатньо харизматичною жінкою, яка може вести оточення, може вести людей, може отримувати результати, але чомусь він от зараз думає про тебе, що ти зараз якось застигла. Застигла, от, і бачить тебе якось такою закритою, відстороненою, незадоволеною. Що він до тебе відчуває? Давай подивимося. Що він до тебе відчуває? Ну, ти для нього, знаєш, такий м- ідеал жінки. От, ти йому явно дорога людина. От. І а, насправді зараз а, його напружує твоя подекуди різкість. Тобто ти дуже різко реагуєш на якісь ситуації, пов'язані з ним. От, і це дуже так якось напружує його, і він десь розчаровується, має якісь невиправдані очікування з приводу м, твоїх якихось різких, холодних дій. І е, чоловік стоїть якось, е, знаєш, на такому порозі прийняття якогось рішення, хоче від чогось звільнитися, бо як наче ходите по колу. Насправді йому дуже не подобається твоє спілкування з оточенням. І він, ну, так намагається гармонізувати свої почуття до тебе, зберегти їх.